Добрий день! Мене звати Олександра, і я 1,5 року працюю та допомагаю дітям і дорослим відновлювати голос та мовлення за допомогою пристрою Доктор Вокс. Ця особлива методика, з якою я працюю, допомагає дітям з особливими потребами, а також людям після травм та інсультів і тим, хто має проблеми з мовленням.
Цей пристрій допомагає Тренувати правильне дихання, артикуляцію, голосову гнучкість. Кожне завдання індивідуальне та адаптується під потреби клієнта. Якщо йде мова про дитину, то ми починаємо з простих звуків і поступово переходимо до слів. У дорослих інші задачі, але важливим теж є відновлення та чіткість і виразність голосу. У своїй роботі я поєдную голосову терапію з арт-терапією, з дихальними практиками та фізичним розслабленням через малювання і ліплення. Це допомагає зняти напругу і м'яко перейти до роботи з голосом. Кожне заняття має конкретний результат. Дуже важливо, щоб вправи виконувалися не лише під час індивідуальної роботи зі мною, але й самостійно вдома. Зустрічі можуть проводитися як офлайн, так і онлайн, за бажанням та можливостями клієнта.
Якщо ви або ваші рідні потребують допомоги у відновленні та покращенні мовлення, звертайтесь в особисті повідомлення або до громадської організації «Сонце в тобі».